Збереження картоплі. Бачите, листям нарвали м'яти, а тут накрили шифером. Тоже картопля. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, пишіть відгуки в коментарях, які у вас, як то кажуть, багаті і аж до по яких областях ставлять отакі кагати. Сьогодні вирішив вам трохи показати, як на Львівщині, може і не тільки, а може і далі, роблять такі кіпці з картоплі. Бачите, лишня картопля, як вся не піде в, як то кажеться, погрібі невеликі. І роблять отакі кіпці. Зберігається, це з моєї пам'яті, ще з маленька. Теж, ну не такі були великі, звичайно, але було. Мали картоплю. Це один є, і ще там є один другий такий, я покажу. Це одна сім'я, просто це я сестри. І показую вам, що є. І ще плюс вони е, положили, е, зложили ще картоплю і е, в, як говориться, в погріб, в півниці, як тут говорять. А так, просто-напросто, я просто покажу вам. Бачите, листям накрили. Коротше, накривається, ложиться кипець картоплі, я вам розкажу. Кипець картоплі, потім, щоб миші не, не лазили, кажуть, миші м'яти бояться. Бо до весною, коли відкривали ми, звичайно, то було відкривали, були миші, що кусками поїли. Ну і вони там, як то кажуть, нагадали, то вже картопля не так зберігається. А тут м'ята ложиться, нарвали м'яти, і по ньому, по кагаті, пройшлися соломою. Після соломи, після соломи накрили землею. Простою землею вони накрили. І бачите, тут земля зверху. Навіть я тут можу вам показати. І потім листя. Привезли листя, бачите, там є земля. О, є земля. А тут накрили, щоб від морозів листям. І плівкою. І щоб не здувало зверху, ще так з фасолі гудину таку кинули. Бачите, зберігається. Великі навіть морози були, я це пам'ятаю. Снігу нападало раніше. Ну, снігом то, звичайно, тоді менше морозу. А так я хочу сказати. А так зробили отакі і зберігається, ну, до квітня, кінця квітня, коли перебирають в травні, на початку перебирають картоплю. Вона вже йде на посадку, ця картопля. Трохи проростає, звичайно, зараз кажу вам, але вона все, як то кажеться, чиститься і яка на посадку, а яка їсти ще буде до нового врожаю. Тут ще можна обложити шифером зверху, якщо нема пльо, ну як, плів, які можна без плівки, так само, тільки я зараз вам покажу, тільки зроблений шифер. Я вам зараз покажу таке.
Просто збереження е, картоплі це на Львівщині. Нас я не бачив, щоб було на Херсонщині так зберігали, так як е, менше може сажають і більше продалися. А якщо там фермери, то мають спеціальні е, комори або ну, мають для зберігання спеціальні ангари або ще що. Я їх бачив, вони теж зроблені, щоб температура буквально була хоч п'ять-сім градусів, е, ніхто там не палить і нічого проростати буде. Це я про е, зберігання картоплі. От такий є макар, і зараз я вам покажу ще один. А тут накрили шифером. Теж картопля. Другі скажете, що садили просто багато тут картоплю, що ми і садили. Я ще, як то кажуть, тут допомагав. Ну і коли копали, теж допомагав. Тут тільки листя, бачите, кури не грибуться. І шифер так, е, такий кагат. Е, раніше на фермах були кагати буряка, душники робили, і кагати картоплі. Це для скотини, для коров, для свиней е, було раніше. Дуже великі кагати. Мерзнути не мерзне, поки не залізеш, не зробиш дирку там, чи вкрасти, <laughs> як прийдуть красти. Ну, я маю на увазі те, якщо було на, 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 на фермах. А тут так, я думаю, що ніхто не буде, але не всі, кажуть, так садять. Є трошки, як то, менші об'ємі. Але теж буває зараз зараз на чотири на оптовому ринку чотири гривні, п'ять гривень. Так можна за шість-сім продати. Ну, це десять, якщо стояти, гривень, якщо в роздріб. Це про я ціну. А так, ну, тут чимало є, бо картопля, кажуть, непогано вродила. У них е, була бела роза, смачна, яка не переводиться, як то кажеться. Вона просто собі росте і не вироджується, як другі картоплі. Мало під тим, но під кущом, но зато вона дуже крупна, як то кажеться, груба виростає. А чому зараз плівкою? Плівки, щоб ну, не намочувалося до картоплі, як то кажеться, дощі йдуть, чи тим самим шифером вкрили, от так зберігається. Це почти в кожному дворі є. Кажу, якщо людина посадила, бо є, що не садили, є й такі, що не садять багато. Картоплі не, не дуже багато в них є, це вже я замітив. І люди просто потім можуть один другу купляти. Це таке. А так, хто старається, має, бачите, вже земля вже вся переорана.
Бачите, от таке. Тут були помідори, я знімав відео. Тут туйки такі виросли, були маленькі. Теж любитель бачу садити. Оце ті тики на фасолю, що ми ставили. І для себе хватить, звичайно. На посадку хватить. Це по фасолі. А картопля раніше, я знаю, як ходили ми ще зі школи, тут на Львівщині, вибирати в колгоспі картоплю. Це вибрали картоплю. Після картоплі ще, звичайно, культивація йшла, морози били, і то на спиртзавод йшов. Так як буває, проморозять, як десь в ангарах слабих мороз вдарили, приморозили, а потім продають. Вона вроді така нормальна, а підеш продавати, чи собі додому візьмеш, а вона утікає. І картопля чорніє всередині, потім гниє. Буває таке. Ото такий схорон робиться. Звичайно, зимою сюди не підлізеш. Можна лізти, якщо не хватає, ну тут хватає. О, а так то до весни. До весни, а весною, кажу, то можна і на продаж, можна і на посадку. Ну, кажу, є чимало. Тут то наш трошки є. От я хотів відео показати вам. Просто за як зберігають е, тут картоплю, якщо в великих об'ємах є. Тому що багато, як то кажуть, погребів е, на, ну, є на, хай буде на дві-три тони. Це в погребі є. Ну, тут кормлять е, поросят. Мале, мале, малою варять і кормлять поросят. Додають трохи дерті, грису. І так викормлюють скотину. На цьому я закінчу відео таке. Україні перемоги. До побачення.